Пєсков вийшов із заявою про те, що Росія відмовилася від різдвяного перемир'я, яке запропонував вчора Мерц. Про це заявив Пєсков. Процитую. Ми хочемо миру, ми не хочемо перемир'я, аби дати перепочинок Україні для підготовки до продовження війни. Ну, те, що цинізм просто зашкалює, це зрозуміло, але, напевно, що можемо говорити про те, що не буде, так, цього різдвяного перемир'я до Різдва.
Про що говорить постійно Росія? Вона наполягає на тому, що ми не хочемо перемир'я, ми хочемо сталого миру.
Миру, так, так.
І треба зважати на оцю всю історію, тому що дійсно Росія про перемир'я говорити не буде. Вона говоритиме, що ми продовжуємо терористичні атаки проти України, проти цивільного населення в Україні, це я вже розшифровую, з єдиною метою дотиснути Україну на максимально вигідні умови для нас, для росіян, замороження цієї війни. От так я це сприймаю, тому ми з вами щойно говорили про заяву Мерца про перемир'я. Ну, вибачайте, щойно ну, Пєсков підтвердив те, про що ми говоримо тут. Давайте рухатися до фіналізації угоди.
Мгм.
Ну і згадайте, Зеленський буквально минулого тижня сказав, коли згадував про обмін. Він фактично чи то обмовився, чи свідомо це говорив, що росіяни хочуть досягти мирної угоди. Але пригадайте весну цього року, коли Путін вийшов уже після чергового тиску Трампа і сказав, ми готові до перемир'я на Велику Побєду, да, якогось там, не будемо бити по енергетиці. На фронті бої були е, так само продовжувалися. Чому? Тому що дотиснули а, фактично тоді Москву, Вашингтон дотиснув на переговори.
Мгм, мгм.
Вони поїхали в Стамбул. Да, вони почали там затягувати, викручувати їх. Ну і знову ж таки, друзі, дивіться, ще одна історія, а, ой, як свідчення фактору тиску Трампа на Росію. Це санкції проти Лукойлу, Роснефті. Їх же, до речі, до цього часу і не ввели, за великим рахунком. Але комусь відтермінували, типу там вони введені. Ну, така все, ну, вибачте, маячня, але це дуже серйозно сполохало росіян. Тому що компанія, яка ну, дуже потужна, і одна, і інша, і вони є активними учасниками експортних операцій Росії по нафті, це все історія про ту саму еліту путінську, яка бідкається через те, що у випадку непогодження на замороження війни санкції будуть введені. Окей, навіть якщо там ми говоримо з квітня, бо там є певне відтермінування. Все рівно, це, знаєте, така сокира висить над головою, коли вона опуститься, ніхто не зрозуміє. Трамп чітко говорить, ми все рівно до цього рухаємося. Тому Пєсков, те, що говорить не про різдвяне перемир'я, а давайте, каже, домовлятися, якраз свідчить мені про те, що дійсно їх також піджимає. Їх, у них підгорає дуже-дуже сильно. І все через позицію а, американців. Ну і на завершення один такий аргумент. Дуже, як на мене, показовий. Зверніть увагу, як зустрів Зеленський Віткоффа. Як Віткофф зустрів Зеленського в Берліні. Це були палкі обійми, щира посмішка.
Ну, це про щось має говорити, правда? Хтось каже, та це дипломатичний жест. Окей, навіть якщо дипломатичний жест, ці фото публікує Зеленський особисто в себе, що абсолютно правильно і засвідчує, що американці в тому числі, частково, але підтримують і нашу позицію. І от вони виступають зараз типовими посередниками. Там свого часу Трамп хотів на Ердогана перекласти цю роль. Але Туреччина – це ж не про посередництво. Туреччина – це ж поторгувати з усіма на всі боки, і з Путіним в тому числі. Тому так, і Трамп поторгувати. Ну, Трамп поки що не скасував жодної санкції, яка була введена за всі часи, період до його пришестя в другий Білий дім. Можна говорити, я перепрошую з усією повагою до глядачів, про скасування санкцій, що стосується Угорщини, будівництва атомних станцій там. Так, але він частково навіть і вводив нові.
Угу. Ну, пане Валерію, на сам кінець це про гарантії безпеки і, зокрема, про те, що є, з'явився начебто план Європи для гарантій безпеки Україні. Він включатиме шість пунктів. Коротко пройдусь по них. Про, йдеться про постійну військову підтримку України, що Зе Се У мають залишатися на рівні до восьмисот тисяч військових у мирний час для стримування агресії, захисту самих територій. Говорять про багатонаціональну силу України під проводом Європи, що вона буде формуватися в межах коаліції рішучих за підтримки США для відновлення Зе Се У, захисту неба, безпеки в морі, з можливими діями всередині нашої країни. Механізм контролю припинення вогню, це буде очолювати Штати, будуть очолювати Штати, буде також моніторинг із міжнародною участю, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, мовляв, у разі нового нападу обов'язково реагувати військовими, розвідувальними, економічними і дипломатичними засобами. Ну, і інвестування у відновлення України, йдеться про фінансові, фінансування самих реконструкцій, торговельні угоди, компенсація збитків з боку Росії тощо, ну і підтримка вступу України до Є С. От, пане Валерію, що скажете, яка ваша думка стосовно ось таких?
Заява, <clears throat> заява загалом, ми її згадували, вона дуже хороша.
Угу.
<clears throat> Перепрошую. Примітна одна деталь. Під час цього неформального саміту з європейцями був присутній представник Трампа, був Віткофф.
Угу.
Звісно, він там не фігурував на фото і немає згадки в якихось документах чи в заяві, але багато про нього говорить Дональд Туск. Він давав коментарі з приводу того, що Віткофф запевнив нас, що якщо росіяни відновлять раптом війну, американці будуть відповідати. Ну, я не зовсім вірю в щирість таких швидких дій з боку Америки, так само, як з боку європейців. Але, ну, як на мене, це сказано було не випадково, зрозуміло, що Віткофф розумів, що Туск про це скаже вголос, ну і це почують на Росії. Тобто, я, згадуючи фото Віткоффа і Зеленського, наголошую, друзі, не так все катастрофічно погано, як могло б бути насправді. І мене це фото потішило. З одного боку, що ми справедливо чіпляємо всіх собак негативних на Віткоффа, справедливо, тому що його обіймашки оці з Путіним, ну це, це ганьба. А і добре, що вони хоча б уже протокольно не публікують таких фото. От зараз нема з американської сторони, слава Богу, зроблять висновки правильно. А заява, як про яку ви говорите, це рамкова заява про те, як Європа буде підтримувати Україну далі. Там і про можливість розміщення військ і так далі, тому подібне. І по цьому кожному пункту це будуть абсолютно окремі історії. Тут головне завдання для української дипломатії правильно тиснути на європейців, бо це заява європейська, аби вони юридично закріплювали всі оці зобов'язання, які вони заявили в цій спільній заяві. Я розумію, наприклад, там від е, пані Мелоні, яка підписала цю заяву, чогось чекати не варто. Ну, Італія, як завжди. Ми десь на півдні, у нас все дуже тепло, у нас дуже класно, олівки ростуть, олію давимо, нащо нам ваша війна? Туристів море, бюджет шалений, італійці п'ють вино і закусюються піцею із пармезаном, ну, те, що вони полюбляють. Тому, вибачайте, це не та історія. Але вона долучила до цього процесу, підтримала, щось там буде. Інші країни, такі як, наприклад, країни Північної Європи, от з ними можна говорити більш предметно, конкретно. З поляками в п'ятницю буде Зеленський говорити, можливо, щось домовиться. Тобто кожну країну беремо окремо. І по кожному пункту ми повинні розуміти, як ми швидко можемо рухатися. Наприклад, шостий пункт там, вступ України до Європейського Союзу, там буде купа проблем. Але в будь-якому випадку ця заява, вона стала результатом обставин, які нині склалися і щодо безпекового питання Європи, коли вони вимушені зробити конкретні заяви, поки що заяви на адресу України. Далі практична реалізація. Вдасться нам дотиснути, наприклад, умовно з Німеччиною, що був проголосований у них законопроект про гарантії безпеки для України, де буде прописано один, два, три, чотири, п'ять. У випадку нападу ви нам передаєте там Тауруси, ще щось, і це не обговорюється. Тобто за двадцять чотири години це у нас. Або ви маєте поставити його до того, як почнеться таке повторне вторгнення. І з, з Норвегією, з Нідерландами, наприклад, Швецією, з кожною країною, з Францією. Що там можна з них взяти? Да? Ну, вони мають розуміти відповідальність. Вони ж в заяві прописали, що безпека України є частиною євроатлантичної безпеки. Come on, ребята, друзі, якщо так ви говорите, то давайте робіть конкретно щось. І тоді, ну, ми будемо бачити практичний результат. Тому ця заява дуже хороша, але подальші кроки будуть визначати її ефективність.